Добрий день, друзі! В наявності є такі різні підшипники, ступиці, такі всякі пальці. Є е, такі ступиці з підшипниками. Є такі підшипники до них. І є таких багато дуже ступиць. Ступиці в дуже гарному стані. Отакі диски є. До цього диска то не підходять ці ступиці, а от до цього диска за сімдесят п'ять гривень підходять ці ступиці. Тепер діаметр отвора в цих шістнадцять міліметрів, а діаметр отвора в цих двадцять міліметрів. Також є багато таких ступиць на три отвора, на п'ять. Такі ролики різні є. Пружинів багато є. Там такі є ще підшипники в корпусі. Такі крани пластмасові на фільтр. Такі різні підшипники. Так що, кого цікавить, такі підшипники по сто гривень, такі підшипники по сімдесят п'ять гривень штука. Також є ще такі підшипники по двісті гривень, вони разом йдуть з осями. Вісь є до них. І приблизно отакі вони завеликі. Вісь приблизно шістнадцять міліметрів. Все, кого цікавить, пишіть на Viber, відправимо новою поштою. Гарного дня, до побачення.